Екстрактор Сокслета. Пробний запуск. В кубі звичайна вода. В кошик засипав сухий терен. Але не вимивається, тому що це не спірт. Температура в кубі 102 градуси. Заодно парою все вимию. Діоптер тут повністю лишній. Ну, вже є. Зробив, значить зробив. Зараз набереться он рівень. Підніметься до висоти дужки і повинно скинутись назад в куб. Якось так.